Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий абсолютно безкоштовний проект з великими інвестиціями. Проект повністю не займає багато вашого часу і вже потенційно нам може роздавати нагороди за досить і досить прості дії. Прошу вас авансом поставити лайк на це відео, так як лайк допомагає просувати канал і взагалі е, мій контент. Тому всім дякую і всім бажаю приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності і інструкції на проекти з відео ви знайдете саме в телеграм-каналі. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленню ви можете знайти курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників та зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Півєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Посилання на телеграм-канал залишаю в описі під цим відео. Отже, в принципі, давайте починати. Це в нас проект BEOBLE. Проект зібрав сто тисяч інвестицій, точніше підписників в інстаграмі, це досить-досить багато. Давайте, в принципі, розберемо самий проект, я його розписав в телеграм-каналі. Що це є? Це в нас є Телеграм тільки у веб три. веб три це типа крипта, хто не знає. Тобто два мільйони інвестицій від Samsung Next, тобто це фонд від Samsung, від Hashkey, джі сі джі, ді сі джі і інвестиція від ді еф ей Labs, сума якого, ну, не розголошується. Дивіться, там інвестиції можуть зрости до, точніше, вони е, орієнтуються на ринок SaaS, який оцінюється в десять мільярдів, але до дві тисячі тридцятого року ціна може зрости до шістдесяти мільярдів. Це нам не важливо, я це просто прочитав так, щоб ви знали, що за ним стоять реальні круті фонди. Ми можемо фармити зараз поінти, які будуть конвертовані в BEOBLE. Тобто команда їх, також можемо сказати, що вона, вони будуть дефляційними. Хто не знає, коротше, команда буде їх регулярно спалювати. Що нам, давайте перейдемо на цікавіше, що нам потрібно робити. Отже, інструкція є в Т Г. Значить, ми переходимо по першій ссылці, підключаємо свій гаманець, вводимо реферальне посилання, обов'язково без нього ви не зайдете. Можете, до речі, в коментарі скинути свої реферальні посилання, за це ви отримаєте також людей. І тут у нас далі буде от такі прикольні штуки. Ми, допустимо, заходимо сюди, Reward Center, і тут у нас будуть завдання, допустимо. G M three times a week, send to message, follow three account, react to the п'ятдесят message, і за це ми будемо фармити оцього cat. Допустимо, я зараз підпишусь на BeoBLE, значить я під'єднаю там свій гаманець і так далі, значить subscribe е, і так далі. Допустимо, share your Ethereum address or, тобто нам треба наслати свій Ethereum адрес. Ми маємо validate.
Е, і, в принципі, можна, е, допустимо, там починати daily giveaway. Тобто ми отримали дев'ять-десять daily токенів. І так кожен день просто робити ці завдання, тобто зафоловити один аккаунт, робити там кожен день там відправити просто в їх групу, або просто відправити в групу. А, це не daily message, це просто меседж. Тобто, в принципі, тридцять аккаунт, тридцять повідомлень ви відправите в їх телеграм-канал там чи Діскорді і так далі. Тобто це реально класний проект, враховуючи те, що він не займає велику кількість нашого часу. Це реально крутий проект для тих людей, яких взагалі немає грошей в крипті. Вони за допомогою нього можуть дуже класно розігнати свій проект, свій баланс. Тому рекомендую всім зайти в цей проект. Інструкція в телеграм-каналі, багато про нього говорити не буду. В принципі, там самі розбиратись, тут немає нічого тяжкого. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з відео ви знайдете в описі під цим відео.